Селище Грушівка на Харківщині. Півроку в окупації без світла, зв'язку і медикаментів. Постійна присутність в селі окупантів створювала вкрай напружену атмосферу.
Продуктів у нас не було. З продуктами також було важко. Було багато техніки, зайшло багато окупантів, дуже багато солдатів було. Також сказати, що ми жили в страху, ми боялись, тому що ми навіть не могли не те, що ми українською мовою навіть боялися розмовляти, бо ми не знали, що від них очікувати. Вони люди, ми не знаємо, що у них в голові, на що вони здатні. Бо по телебаченню ми бачили <laughs> дуже багато всього, як вони ставляться до людей. Ми, можна сказати, не знали, що від них очікувати. Але нам приходилося жити разом з ними. Да, ми багато чого боялися.
Представники ЛДНР ставилися до місцевих навіть гірше, ніж рашисти, розповідають люди. Коли в населений пункт зайшли Збройні сили України, загарбники швидко втекли, але дехто назавжди залишився в українській землі.
Коли була окупація, потім зненацька наші ЗСУ, ми не думали, що нас будуть звільняти. Це така була радість, що ми нарешті їх дождались. Ми вже думали, ну все, закінчилося. Але прийшло ЗСУ, і вони так зненацька зайшли. За 2 дня вони Харківську область звільнили. Орки тікали хто куди, і танками, <laughs> хто чим, і машинами. Нам це так було все дико. Коли під'їхали наші ЗСУ, 92-га бригада, а також була і танкова бригада 14-та, 92-га бригада звільняла нас. Ми навіть бачили, як тут все проходило. Вертольоти літали, і СУ було, все бачили. Тут була перестрілка з автоматів, ми все чули. Це все вечором відбувалося, десь о 10-й, об 11-й годині вечора, десь таке приблизно час. І дев'ятеро вони встигли втекти, а одного вони застрелили. І оце отут вони його оттягнули, положили. Хто він, ми не знаємо. Так і на даний час залишились його останки. Хто, ми не знаємо, хто це, чия це людина, можливо, в нього є сім'я. Ну, знову ж таки, навіщо ти прийшов на нашу землю? Ми тебе сюди не звали, щоб прийти на нашу землю, правильно? Правильно.
Одне з тіл довго лежало просто неба на краю села. Підходити, а тим більше чіпати тіло, люди не наважувалися. Труп могли замінувати.
Поліція приїхала, ну, занесла його на карту, все, де він знаходиться. А, ну, це ще в самий перший, це 9-10 числа. А більше після того сюди ж ніхто не ходив, тому що ну як ти сюди підеш, Бог його знає, що тут, ніхто ж нічого не знає, то його ніхто не трогав. В формі, все, ну, молодий парень. От, кольцо було на правій руці, я бачив, обручальне. Ну так, щоб особо. Ну, Так я про нього нічого не знаю, тому що, ну, я не можу нічого сказати.
Після відходу окупанти почали тероризувати мешканців вже дистанційно.
Пролітали, я з 300 пролітала неоднократно. І вон з вертольотів, бачите, вон завод. Ото він стоїть.
Так.
Ото побито з Х-52, ото вертушками накривали.
Це росіяни коли захоплювали?
Ні, коли вже наші зайшли.
Коли наші зайшли.
От, да.
Вибивали, намагалися їх вибити.
Наших?
Да.
Ну, виходить так, мабуть. Ну, вони лупанули куди попадя, воно летіло куди попало.
Євген показує, де лежить тіло окупанта, якому не пощастило втекти. За трупом приїхав спецпідрозділ J9, який саме цим і займається. Відшукує та збирає мертвих окупантів для подальшого обміну.
Перший фактор – це сам факт фіксування того, що тіло військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації знаходиться тут, на території нашої землі, для подальшої передачі цих матеріалів до міжнародного трибуналу. По-друге, але я вважаю це головне, це обмін між тілами військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації на наших побратимів, наших хлопців. І третя причина – це екологічна безпека. Процедура включає в себе забор тіла, потім доставлення його до місця, там, де буде проведено огляд тіла, а саме ідентифікацію цього тіла відповідно до постанови Кабінету міністрів. Складається спеціальна комісія, яка буде вже проводити ідентифікацію, взяття забору проб ДНК та подальше доставлення цього тіла до місця зберігання і відправлення на обмін.
Доводиться й транспортувати тіла загиблих українських захисників.
Я ніколи в житті суто на російських військових не зациклювався, я шукаю всіх. От вчора ми знайшли нашого військовослужбовця, був доставлений до моргу, і я дуже сподіваюся, що представники Харківського СМЕ зроблять все для того, щоб ідентифікувати і щоб зрозуміти, хто це.
За весь час роботи особисто юрист доправив до моргу більш ніж 4 сотні тіл, які забули російські військові.
Найбільш було всипане це піски Радківські. З пісків Радківських я забрав КАМАЗ. 50, ні, 66 тіл. Вже це тіло неодноразово двигали, тому розміновувати його теж немає ніякого сенсу.
Документів, звісно ж, ніяких немає, тому що
Поки що на даний момент на поверхневий огляд, іменно по місцям, де вони можуть зберігатися, це нарукавні кармани, кармани на штанях, їх немає.
робота.
Але буває таке, що вони там сховані десь у внутрішніх карманах. Я можу сказати за наявними ознаками, а саме військова форма і камуфляж Збройних сил Російської Федерації, що це військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. Камуфляж, берці.
Це наявні ознаки.
Для роботи з вилученим тілом складається спеціальна комісія з представників силових структур, судмедекспертів та криміналістів.
Проводиться огляд тіла, відбирається проба ДНК, потім вона заноситься у базу даних і родичі військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які знаходяться на території Росії, від себе особисто їх дуже прошу звертатися до наших представників і шукати своїх близьких, щоб вони розуміли, що їхні близькі родичі загинули на території нашої держави. Є у нас телеграм-канали, є номера в інтернеті. Будь ласка, тільки відкривайте інтернет і дивитесь. І все.
Далі в спеціальному місці зберігання чорні пакети вже чекають своєї черги на обмін. В Грушівці можуть знаходитися ще тіла російських солдатів. На території зруйнованого будинку є колодязь, в якому, за словами місцевих, також може бути кілька трупів.
Тут недалеко, там ставок у нас є, і там, коли тікали, є машина згорівша, і вже ті трупи, ну, щоб вони не валялися, я так поняла, хлопці, розвідка чи просто убрали їх туди. На сьогоднішній момент, чи забрали їх, чи ні, ну, ми не можемо сказати. Ну, бачили місцеві жителі, закрили, засипали піском, тому що це трупний якби запах, поэтому прикривали.
Роботи проводяться по всій деокупованій Харківщині. Працюють за будь-яких умов. Бувало й таке, що тіла доводилося евакуювати з ділянки, де щойно точилися бої.